Шановні наші клієнти та партнери, щиро вітаю всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам у новий рік здійснення найзаповітніших мрій і бажань, щоб наступний рік подарував нам багато життєвої енергії для нових звершень, а головне здоров'я, любові та миру. Нехай кожен з вас буде успішним у справах, а душа буде сповнена вірою та оптимізмом. Компанія «Черепиця ЦЕНТР» щиро бажає вам затишку і достатку у ваших оселях. Щасливого Нового року та веселих свят!